Вправа тисяча сорок дев'ять. Намалюй замкнену ламану лінію із шести ланок так, щоб кожну свою ланку вона перетинала один раз. Чи існує така ламана із семи ланок? Ну що ж, для початку признаюсь чесно, що я не зміг зробити це завдання. Не вистачило мене кмітливості, я попросив допомоги у свого сина, у Міші. Він зробив це завдання. Ну, давайте подивимося, що він придумав. Я спробую відтворити його розв'язок. Ну що ж, отже, нам потрібно тоді зобразити шість ланок. Ну, давайте подивимося. Отже, нехай це буде у нас перша ланка. Так, зараз вибираємо тоді другу ланку. Так, ну, наприклад, так. Є. Потім третю ланку. Ну, давайте третю ланку. Нехай буде так. Далі четверту ланку. Так, давайте я поправлю. Є. Ну що ж, далі давайте п'яту ланку. Так, це була зелена. Давайте червоним. Поправимо. Так, є. Ну і остання. Тоді шоста ланка. Є. Ну що ж, дивимося, всі ці ланки перетинаються тільки один раз, і їх шість. Гаразд. Тобто можемо записати, що це у нас замкнена ламана лінія з шести ланок. Записуємо замкнена ламана лінія з, із шести ланок. Є. Гаразд. Ну що ж, нас ще запитують, а чи існує така ламана із семи ланок? Ну, подивіться, якщо у нас лінії перетинаються тільки один раз, то у нас по дві ланки не завжди перетинаються в одній точці, три не перетинаються в одній точці, тобто має існувати пари. Ось у нас раз пара перетинається, два пара перетинаються і три пара перетинаються. Тобто шість ланок у нас перетинаються в трьох точках. Ну а сім ланок ми ніяк не розділимо, щоб вони перетиналися у, в одній точці, бо в одній точці має перетинатися по дві ланки. Записуємо тоді, що така ламана Така ламана із семи ланок не існує. Не існує, так, оскільки дві ланки перетинаються в одній точці, точці. Так, а записуємо сім ланок не можна розділити на групи по дві ланки. Є. Ну що ж, ось така логічна задача. Дякуючи сину, я зміг її розв'язати. На цьому вправу завершено.